Рубль обесценивается. И уже всерьез обсуждается опасность большой девальвации. Как бы нам ни говорили, что мы там специально затягиваем войну, чтобы истощить НАТО. Нет, затягивающаяся война, прежде всего, для нас была опасна. Ну, о том, что может быть начаться круг опасный, так сказать, для стабильности взаимной, так сказать, взаимного стремления кланов, мы уже говорили. Но добавьте сюда к войне в элите, с элиты очень неприятные процессы на Кавказе, адамизацию, ту же самую вот, в Чечне, и другие сопутствующие явления там могут, так сказать, развиваются не, не очень хорошие процессы. Посмотрите на то, что происходит на внешнем рынке. Но мы говорили о том, что Китайская Народная Республика ведет себя крайне-крайне э, амбивалентно, двусмысленно. То есть на словах, да, мы поддерживаем Москву, мы оставим право на торговлю с нею, но китайские банки один за другим отказываются принимать платежи из Российской Федерации в юанях. Нам, так сказать, экспорт из Китая сейчас, ну, импорт для нас, конечно, он упал. Как упал, кстати говоря, и ввоз из Турции, и Турция под давлением. То есть вроде как, если вернуться к Китаю, вроде как из Пекина говорят, ура, поддержим, а банки ведут себя иначе. То есть жалует царь, не жалует псарь. Вот, приходится использовать очень-очень громоздкие, дорогие схемы с однодневками, с, с использованием криптовалют и прочее, прочее. Но это, вот этот процесс нарастания двойственности китайской, он действительно, так сказать, усиливается и тоже не играет в нашу пользу. При этом в экономике Российской Федерации, ребята, ну правда, рубль обесценивается. При условиях нашей импортозависимости это прямо влияет на рост цен, на инфляцию. И уже всерьез обсуждается опасность большой девальвации. Это понятно. Потому что поступление-то от, от экспорта падает, на самом деле. Вот. А импорт не снижается. Вот. И в, в то же время при военном производстве очень много денег, рублей оказывается в руках населения. Вы видите, какие зарплаты в В П К, у фронтовиков. При этом не производится товарного покрытия, мирной продукции тоже, как говорится, в, в танке жить не будешь, на танке ничего не произведешь. Нет, он нужен, безусловно, просто есть вот такая вот военная ловушка. А если и проблемы с валютой, если проблема с нарастанием денежной массы, не покрытой мирным производством, мирное это производство никто не развивал за двадцать лет до войны.
то угроза девальвации, к сожалению, возрастает. И все это вместе складываясь, в общем-то, создает не, не очень для нас блестящую перспективу.
Розуміємо, що була оприлюднена резонансна інформація з Скібіцьким, так, генералом. Ну і всі обговорюють і намагаються аналізувати, чого нам чекати від ворога цього травня. Тривають наступальні дії, доволі активні, криваві і жорсткі бої. Пане Дмитре, як ви бачите зараз розгортання ситуації на лінії фронту, зокрема на Донеччині?
Давайте говорити, що Донецький напрямок, він неоднорідний. Є там, де окупанти мають тактичні успіхи, давайте називати речі своїми іменами, це Покровський напрямок, але й, відповідно, є ті ділянки фронту, де Збройні сили України демонструють не лише активний характер оборони, але й успішно контратакують. Тому давайте зосередимося на основних напрямках. Часів Яр. Попри всі намагання окупантів прорвати оборону Збройних сил України, подальших просувань немає. Часів Яр важливий окупантам в моменті контролю за панівними висотами. Часів Яр знаходиться на панівних висотах Донецького кряжу. І це дає можливість відповідно і Збройним силам України тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Донецької області. Відповідно, окупанти прекрасно розуміють, що у разі захоплення аналогічна ситуація буде і з територіями, контрольованими Зе Ес У. Крім того, Часів Яр знаходиться на роздоріжжі. Дві основні магістралі, які ведуть в оперативні тили Збройних сил України. І Часів Яр, відповідно, прикриває подальше просування вглиб української території до промислових центрів Дружківка, Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. Тому значення його є стратегічним. Про це говорить і хоча б та навала російських окупантів на цьому напрямку. Російське угрупування за різними оцінками налічує до двадцяти двох тисяч особового складу. Причому зосереджені найбільш боєздатні підрозділи: дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізія Іванівська і сьома добровольча бригада, це те, що раніше називалося Пе Ве Ка «Вагнер». Командує угрупуванням зам командувача повітряно-десантних військ Російської Федерації. Наразі окупанти намагаються використати тактику флангових ударів, щоб унеможливити форсування природньої водної перешкоди, штучної, перепрошую, водної перешкоди Сіверський Донець, Донбас. І, відповідно, основне завдання окупантів – це спроба взяти під безпосередній чи то вогневий контроль локації Збройних сил України і створити передумови для видавлення Зе Ес У з зайнятих позицій. Активно використовується армійська фронтова авіація, засоби ураження, ствольна реактивна артилерія і важкі вогнеметні системи ТОС один А «Сонцепьок», чого раніше не було. Плюс, ну, інтенсивність ударів з використанням кабів до від шістдесяти і до вісімдесяти за різними оцінками. Тобто все це е, свідчить про пріоритетність цього напрямку.
По Покровському напрямку, на жаль, є певні просування в районі Очеретина і створення плацдарму приблизно двадцять п'ять квадратних кілометрів. Але, знов-таки, давайте говорити про те, що навіть за офіційними даними самих окупантів мовиться про тактичні успіхи, а не стратегічні успіхи. Подальше просування окупантів – це, скорше за все, намагання вийти на безпосередній контроль за локаціями траса нуль п'ять нуль чотири, це Покровськ-Константинівка і, відповідна, траса Донецьк-Костянтинівка з метою, знов-таки, створення загроз оперативного оточення Збройних сил України. Тут, але тут основне питання стоїть щодо наявності чи то відсутності інженерних споруд Збройними силами України, про що прозвітували відповідно очільник військово-цивільної адміністрації та інші зацікавлені особи. Оце відкрите питання, і це питання має дискутуватися, а не кадрові рішення щодо зміни керівництва сто п'ятнадцятої бригади. Як на мене, досить дивним виглядає ситуація, коли відбувається ремонт, поточний ремонт доріг Костянтинівки, а відстань від Костянтинівки до лінії бойового зіткнення дванадцять, максимум тринадцять кілометрів. На це виділяють п'ятнадцять мільйонів гривень з державного бюджету, якщо бути точним, п'ятнадцять і чотири. А на закупівлю, наприклад, колючого дроту виділяють суму в дванадцять мільйонів гривень. Причому цим колючим дротом його вистачить, щоб облаштувати позиції протяжністю до тридцяти кілометрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.